Чого ви не бачите? От щось вам, якісь підказки йдуть, а ви цього, ну, в упор не бачите. Давайте подивимося, чого ви не бачите. Чого ви не бачите? А ви не чуєте своєї душі. Ви не чуєте своєї душі, ви свою душу закрили від світу, від людей. Можливо, ви сидите, знаєте, в такому убіжищі, бомбоубіжищі. Не пущу нікого, не буду більш страждати, не буду більш очаровуватись, щоб не розчаровуватись. Тут, з одної сторони, правильно, але ви дуже закриті. Да, ви не бачите е, якихось ситуацій двойственних. Да, прям не бачите, не бачите, сліпота, ви на щось закриваєте очі, щось не бачите. І тут зв'язано з якимось обміном. В когось це буде обмін на роботі, умовно. Ви виросли з своєї посади, де ви там працюєте, ви вже варті більших фінансів, але ви сидите в своїй стабільності, в своїй зоні комфорту. Так як я кажу, в болоті сидимо, нічого не міняємо. Да? Також тут комусь передають таку інформацію, що у вас є влічення до якогось партнера. Да? Для чоловіків це буде жінка, для жінок це чоловік. І ви тут дуже самопожертвуванням займаєтесь, забагато себе роздаєте. Зверніть на це увагу. Ви знаходитеся в якійсь, в якомусь колективі або в сім'ї, але ви не чуєте крику своєї душі. Десь ви в мене заплутали, якщо у вас сім'я, то така, знаєте, ілюзорна сім'я. Це розклад не для всіх, це загальний розклад, кожен почує інформацію для себе. Комусь це підходить, комусь це не підходить. В когось розклад проігрується на сто відсотків, в когось там частично тільки якась інформація вам підійде. Тому не натягуємо сову на глобус. Тут у вас крик душі допомогти вам, але якщо вас ніхто не чує з вашого оточення, шукайте допомогу зі сторони, ідіть до спеціаліста, до провідника, шукайте свого наставника, щоб вам допомагав. Цього ви не бачите, що вам треба допомога. Да. Якщо ви в найближчий час не зміните в якійсь конкретній ситуації, не попросите допомоги чиєїсь, вас тут, знаєте, лбами столкнуть з кимось, і тут може бути якесь наказання. Ну, умовно, для прикладу, вам там, умовно, вже давно пора розвестися, ви все тягнете, тягнете, ну, буде якась критична ситуація, тоді буде больно. Це для прикладу. Вам тут треба захист. Захист, допомога якоїсь людини, людей, тому що ви сидите в страданні. Душа сьогодні прийшла, маячить вам через мій розклад, вирішуй крик своєї душі. Записуйтесь на консультацію, кому потрібна допомога.